Ну що, друзі, довгожданий останній автовоз з корейським автопромом. Вісім автомобілів, три з половиною, чотири місяці їхали до нас. Ці автомобілі попали в, можна сказати, в просак, там, де, як там, в Намані або в Неймані, там, де зараз теж е, воєнні дії, і наш теплоход поїхав в обход. Тому чотири місяці він до нас плив. В зв'язку з цим подорожала логістика. Та, як завжди, подорожала логістика не тоді, коли він виїхав, а тоді вже коли він приїхав. То треба було за це доплатити. А знаєте, коли ти береш не один автомобіль, не два, а ти їх береш вісім, то вісім умножити там і так далі, і так далі, получається дуже дорого. В общем, друзі, ви на каналі Реальний Таксист. Слава Україні! Ми розгружаємо наш автовоз, який привіз наші корейські сім автомобілів. І восьмий автомобіль – це автомобіль нашого клієнта, який заказав для себе також по нормальній ціні автомобіль, але вони поки доїхали, вже стали чуть-чуть в іншій. Отака ситуація з пригоном автомобіля до десяти тисяч доларів. До речі, про що я вам і розказував, що до десяти тисяч доларів краще автомобіль все-таки купити тут. Да, непогані ціни там, але по факту митниця, логістика, проблеми з транспортуванням, проблеми на кордонах, це все превращає ці автомобілі уже в ті цифри, в які приходиться тіснитися. Тобто заробітку на цих автомобілів, по суті, якщо пригнати, купити, продати, вже немає. Можливо, ці автомобілі виростуть в ціні, як завжди, як, наприклад, там льготна розтаможка, взяли по три тачки, які стоять тут там по п'ять з половиною, продавали по три, порозпродували, а ті автомобілі, які були куплені і розмитнені, вони стояли, не продавались. Пройшов час, і потім вернулась ціна на п'ять з половиною і почали так всі продавати. Точно так же з цими автомобілями. Якщо вони на момент виїзду в середньому коштували десять, то вони приїжджають, вже коштують одинадцять. І ми розуміємо, що за одинадцять на ринку ми можемо знайти багато таких автомобілів, але, опять же, в якому стані треба дивитися, наскільки викатані. Ну, а ці автомобілі, у них у всіх триста плюс на спідометрі, може там чотириста плюс. Але давайте подивимося вже детально кожен автомобіль. Погнали.
Ну що, поїхали по цінам. А, у нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість автомобілів в кузові L F шістнадцятих років. Ці автомобілі куплені від двох тисяч дев'ятсот до трьох тисяч двохсот доларів. В Кореї а, митниця на ці автомобілі була дві тисячі сімсот доларів. І транспортування подорожчало на триста доларів. Тобто, виходить, було півтори до Клайпеди, стало тисяча вісімсот. Потім а, логістика автовозом, яка їде з Клайпеди в Одесу на митницю, потім на Київ, це приблизно ще тисяча двісті доларів. І ось рахуйте, що логістика з Клайпеди до Києва кожного автомобіля нам стала в дві тисячі вісімсот доларів. дві тисячі вісімсот плюс дві тисячі сімсот, це у нас виходить п'ять тисяч п'ятсот. І приблизно за три тисячі ми купили, вісім з половиною тисяч гола ціна. Далі йде брокер двісті, далі йде сертифікат плюс заправочний, далі йде перший облік. Тобто, грубо говоря, ці автомобілі без ремонту, без там хімчистки обходяться десь приблизно в районі дев'яти з половиною тисяч. Вигідно чи ні? Ну, далі будемо дивитися. Далі у нас дві K п'ять шістнадцятого року. Одну ми взяли по непоганій ціні дві з половиною тисячі, інший автомобіль там три тисячі, вроді сто ми купували, біленький. Так що дві K п'ять, одна сіра шістнадцятого року і одна біла шістнадцятого року. В такому же ціновому діапазоні вони становляться, митниця однакова, логістика однакова, закупку я вже вам сказав. Ну, а тепер в круг ми дивимося стан, пробіг е- і що ми з нею будемо далі робити. От вам, будь ласка, стан. А, так як машини всі пливуть морем і пливуть дуже довго, комусь пливуть, комусь йдуть. Ми бачимо, що салони автомобіля всі з плесенькою. І, в принципі, неважливо, це якби ідеальний новий автомобіль чи не новий. От всі вони в такому стані приїжджають. В принципі, по ходовці, по мотору, по коробці таких глобальних питань нема. Максимум, що вкинуть сюди в ремонт, то це саме дорожче, що в мене було. Ну, якщо не відригнула там коробка або мотор, це було там, ну, може, тисяч десять гривень. Це там стойки поміняти, стойки стабілізатора, колодки, десь диски. Тобто, в принципі, Недорого обслуговування таких автомобілів, але якби ізначальний стан немитої машини, тобто він десь отакий. Це у нас Kia K п'ять шістнадцятого року. З одної сторони бачимо, що треба красити повністю всю сторону. Розуміємо, що потрібен нормальний порядок приводити в цьому автомобілі. Куча серветок. А цей автомобіль е, получав бачину. І за цього ми цей автомобіль недорого купили в Кореї. Так, у нас далі е, отакі шістнадцятого року ел еф-ки. Також бачимо, що є питання по салону, це логічно. Номер телефону корейського таксі. Хто буде в Сеулі, можете користуватися, і вам приїде такий автомобіль. Чіткі, багато грошей корейських. Тобто, в принципі, на ремонт залишилось в автомобілі. Трошечки стаканчик. Кави хтось попивав. Що у нас далі по стану? Салон в цьому автомобілі не такий потрісканий, нормальний, як завжди, приїжджає отака щоточка в автомобілі антипильна. Пів баку газу. В тому автомобілі повний бак газу. Це непоганий плюс. А пробіги у автомобілів не багато, не мало. чотириста сорок, чотириста тридцять, чотириста вісімдесят, триста дев'яносто. Тобто, в принципі, пробіги також дуже непогані. Всі автомобілі — це базова комплектація, таксі, чотири склопідіймачі, кондиціонер, гідроусилитель, мультируль по стандарту. Нема там блютуза такого, це все можна доставляти. Далі у нас ряд також елефок шістнадцятого року. В принципі, всі вони в однаковому стані. Десь більше, десь менше. Ну, але, ну, якби автомобіль не Prius, не битий, але з пробігом. Хоча й Prius з пробігом, в принципі. Далі у нас також шістнадцятий рік. Ця трошки чистіше, чотири-п'ять елементів перешивки в кожному автомобілі. Це по стандарту випригує. Це хворіє задній диван, а по правій стороні пасажирській. В основному там йорзають жопою. Тут електрорегулю-, регу-, регулю-, регулю-, бляха, муха. Регулювання сидінь передніх є. І тут також свиняча кожа, також на водійському сидінні полопані. Але ж ми розуміємо, що там легенький кореєць, чи корейці бувають не легенькі. Тут, звісно, автомобіль з таким чехлом невероятним, підконьячний такий кожаний салон. Тут у нас, я так розумію, якийсь подарунок. Це, мабуть, Біблія. Блін, ну не знаю. А вдруг це якийсь раритет і його можна продати? Чи ви думаєте все-таки, що це інструкція до сонати корейської? Тяж, тяжка мова, да? Ви казали польська, ну вроді, ну може ця, мабуть, більше. Так що, друзі, вигрузили ми автовоз, вісім автомобілів, одна клієнтська. В принципі, зараз всі ці автомобілі поїдуть на сервіс, міняти масла, будемо діагностувати ходову частину автомобіля. Далі хімчистка, знімаються наклейки на автомобілі і, в принципі, ці автомобілі готові до роботи. Ці автомобілі будуть обирати собі водії, тобто без першопочаткового внеску, в оренду з правом викупа ці автомобілі для водіїв ми будемо надавати. Наклеїчки знімемо, хімчистку зробимо, в машині буде пахнути, ходовку зробимо, а коли вже водій вибере, обере для себе автомобіль, він заїде на малярку, підготується, відполірується, зробляться криші, повністю все відкраситься. Ну і, звісно, цей автомобіль вже отсертифікований. Його тільки ми поставимо на облік на наших інвесторів, які купували ці автомобілі, і ці автомобілі поїдуть відбивати себе. Скільки часу це буде, звісно, ви побачите на моєму каналі. Коли у мене закінчується <laughs> весь корейський автопром, це також ви побачите згодом через два-три роки. Може, вже корейських автомобілів не буде, може будуть якісь нові автомобілі. Але я вам скажу, не сильно, сильно недооцінені або сильно переоцінені ці корейські автомобілі зараз, тому що, ну, якби зрозуміло, що не може стояти комфортне авто, бізнес-класу, такі гроші, як вони приходять. Так що, друзі, ви були на каналі Реальний Таксист. Не забувайте підписуватися на мої соцмережі Інстаграм, Фейсбук, Тік Ток. Там багато постійної цікавої інформації для вас. І всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Слава З С У! Пока!